Робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко. Друзі, хто не на цей брифінг, будь ласка, прохання піти з залу і всі питання вже поставити поза ним. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. За минулу добу внаслідок бойових дій та провокаційних обстрілів жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. Бойовики тричі обстріляли наші позиції з стрілецької зброї неподалік від Широкиного на Маріупольському напрямку. Неспокійно було і на західних околицях міста Донецьк, насамперед біля Мар'їнки, де у ніч з 5 на 6 листопада та ввечері 6 листопада застосували стрілецьку зброю та гранатомети, провокуючи сили антитерористичної операції. В районі Мар'їнки під час огляду території, на жаль, постраждало четверо бійців через спрацювання вибухового пристрою. Крім того, поодинокі провокації були зафіксовані біля наших позицій біля Донецького аеропорту, зокрема в Пісках, Авдіївці та Опитному. Також поблизу Красногорівки бойовики застосували міномет 82-мм, а біля Троїцького – зенітну установку. Водночас Державна прикордонна служба України зафіксувала одну збройну провокацію з боку бойовиків на пункті пропуску «Золоте» в Луганській області. Українські військовослужбовці не піддаються на провокації бандоформувань, що мають за мету зірвати перемир'я, і суворо дотримуються мирних угод. І за минулу добу прикордонники зафіксували прольоти трьох безпілотних літальних апаратів ворога, який здійснював повітряну розвідку. Військові Збройних сил України та волонтери продовжують надавати гуманітарну допомогу родинам у прифронтових селищах. Офіцери групи цивільно-військового співробітництва разом з волонтерами доправили у селище Зайцеве чергову партію гуманітарної допомоги. Благодійники привезли місцевим мешканцям продукти, дитяче харчування, засоби гігієни, а також зошити і альбоми для малювання для школярів. Селище Зайцеве, нагадаємо, що знаходиться поблизу лінії зіткнення, а у деяких околицях селища дистанція до смуги розмежування з ворогом становить лише кілька сотень метрів.
Через контрольний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке прослідувало 6 вантажних автомобілів з гуманітарною допомогою. Вони перевозили більше 5,5 тонн медикаментів та 96,5 тонн продуктів харчування. Вантажі були доправлені жителям Донецької області від Міжнародного комітету Червоного Хреста та одного з українських благодійних фондів. У Миколаєві Служба безпеки України затримала місцевого мешканця, спецпризначенця так званої ЛНР. Спочатку бойовик був у складі бандоформування управління гуманітарних операцій, яке спеціалізується на терактах проти мирного населення під виглядом українських підрозділів. Згодом зловмисник перейшов до незаконного збройного формування батальйон спеціального призначення «Вимпел». Співробітники СБУ затримали бойовика, коли той повернувся додому у відпустку. Під час обшуку в нього вилучено посвідчення члена незаконного збройного формування, 200-грамова тротилова шашка з двома детонаторами та інструкція по роботі з вибуховими речовинами. І зараз до вашої уваги зізнання цього бойовика.
Войсковая специальность гранатометчик, поэтому я с сентября месяца был зачислен в штат спецподразделения «Альхон», находящегося на побережье Азовского моря в поселке Безымянном, где прослужил в течение месяца и недели. Нас обучали два инструктора с России.
Какие были позывные у инструкторов с РФ?
Фильм и инструктор. Подразделений из 100% личного состава местных либо украинцев было не больше 5%. Все остальные были россияне.
На Донеччині Служба безпеки України виявила дві схованки з фугасними снарядами та гранатометами. Зокрема, неподалік села Новоселівка Донецької області оперативники знайшли схованку з чотирма ящиками, в яких містилися 125-мм осколково-фугасні танкові снаряди та порохові заряди до них. Крім цього, Служба безпеки України виявила схрон у лісосмузі неподалік села Гнутове Маріупольського району. В ньому знайдено два ручних протитанкових гранатомета РПГ-22.
Тривають навчання українських військових на Рівненському загальновійськовому полігоні. Відбулися заняття з управління бронетехнікою та діями десанту. Під час водіння БТРів екіпажі тренувалися у водінні, а десант броньованих машин відпрацював дії та злагодженість під час протидії засідкам диверсійно-розвідувальних груп противника. Завданням командира відділення було навчитися швидко приймати рішення в екстремальних ситуаціях і в умовах обстрілів, а в разі необхідності надати першу медичну допомогу постраждалим. Тим часом на Житомирщині продовжують вдосконалювати свою майстерність львівські десантники. До тактичних навчань залучений батальйон, посилений самохідно-артилерійською батареєю та танковим взводом. Командир підрозділу отримав розпорядження на здійснення маршу. Особовий склад успішно прибув у визначений район, а далі організував охорону та оборону визначеної ділянки. Згодом десантники відпрацювали бойові дії в тилу умовного противника рейдовим загоном. Практичне завдання було успішно виконано. Самі навчання триватимуть ще декілька днів. Також днями десантники Національної гвардії України вдосконалювали свою майстерність у стрибках з парашутами. У місті Васильків проводився навчально-методичний збір, під час якого бійці закріпили спеціальні навички та здійснили стрибки з парашутом з великої висоти приблизно 4000 метрів. І завершилось українсько-американське навчання Fearless Guardian 2015. Вчора пройшла урочиста церемонія закриття піврічних спільних навчань Національної гвардії України та військовослужбовців Сполучених Штатів Америки. За результатами тренувань була змінена система бойової підготовки підрозділів українських військових. Представниця американської армії, помічник міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Еліса Слоткін зазначила, що українські військовослужбовці продемонстрували відмінну мотивацію до опанування нових знань та зарекомендували себе як загартовані воїни. Наступний етап навчань, де американські військовики навчатимуть 6 батальйонів Збройних сил України, розпочнеться вже 23 листопада цього року. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо питання, уточнення.
Дякую, пане Андрію. Колеги журналісти, чи є питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане полковнику.
Дякую всім. До побачення.
На цьому завершимо нашу прес-конференцію, так само, як і робочий день. Інформація щодо розкладу.